І так, друзі, всім привіт! Вибрались з Дімоном на риболовлю. Риболовля у нас сьогодні буде в місті. Спробуємо половити, воно, як бачите, у нас на фоні SkyMall. Ми знаходимося на X-парку. Спробуємо половити окунця судачка, а там все, що буде, те й покажемо вам. Тому не переключайтесь, прожимайте обов'язково вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал. І дивлячись на те, що у нас дуже велика кількість нових непідписаних людей, які переглядають наші відоси, давайте підписуйтесь, тому що нам це допомагає і вам ви не будете пропускати наші нові відоси. Приємного перегляду! І так, друзі, перша рибулька. Ось у березі вже. Похоже на окунця маленького. А ні. Мега судак. А з'їв як, йо-майо, голодний. Ж такою клювокою прям пу-пу. <laughs> Ось такий велетень. Давай, друже. Подалі його від травички. Оба. Ну то риба є вже, це добре. Давайте шукати щось покрупніше. Зараз туди правіше перейдемо. Там ямки такі непогані, десь приблизно до 8-9 метрів. Спробуємо на ямках. Судачок зараз поранку має виходити, то я думаю, що там може бути результат. А далі, я думаю, ближче там години до 9 підемо окунця пошукаємо там по травичці, підемо лівіше. Так, друзі, о, впирається, це окунь, окунь.
Думаєш, окунь?
Ну, така характерна покльовочка була. А ні. Ой. <laughs> Пішов додому. Ні, окунь був.
Окунь?
Да. Ну все, вже до берега підтягував, поняв, тільки дрип-дрип-дрип.
Непонятно. Якщо і риба, то дуже маленька.
З викиду, да?
Ну там хтось дзьобав, а я не знаю, може це я ракушку тащу.
Бо воно.
Я походу на это, на вузьком знімаю.
Ні. Риба.
О, поняв, де з викиду окунець. <laughs>
Я й не поняв, що то там щось є.
Ну, нормально.
Ось такий окунець. Ну, окунь гарно їсть. Окунь він окунь.
Да? Да, я на лінійному знімаю, хорошо, що побачив. То ще не вечір.
Ось такий окунець.
Якраз, о, диви, диви, як крутить почала водичку. Я ж кажу, блядь,
А там, поняв, там на викиді мілячок.
мілячок конкретний.
Да, і ото вони там должны тусить. По-любому. Мають вони там тусить.
Ой, як закрутила водичку.
А зловив ось силікоха. Ось такі от 2,5 дюйми в кольорі лох 14 грам.
Це судачок.
Далеко?
Не ось.
В березі?
Да. Це схоже на судачка, і то довонув гарно. О.
О, це вже на рибу схоже.
Ну. А ну-ка. Диви, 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 водичка пішла, він активний, йо-моє. А ну-ка, друже, покажись-ка. І теж недалечко. Пузань. Ой, я поламаю Діму. <laughs> Гарнюній.
Не треба мене ламати. Ми ж не борці.
Давай туди його. І теж недалечко, поняв? А Діма довольний?
А ти засняв, да?
Ні.
А ти бачив?
<laughs> Бачив, хорошо, покльовочка і рибка непогана. Ну як непогана? Ну така. Типа, зловить було б приятно, я б сказав, да? Вообще тут сейчас вот такий рельєфчик, що по ідеї десяточка б теж зайшла, но хочеться, блін, трошки дальше закидувати, да.
Дальше десь. Хочеться мілячок отой обловлювати.
Да. Там на викиді у нас мілячочок є, а потім сюди в приямочок спускаємося.
Риба, риба. О, ну це хтось крупніший за мого першого.
З викиду, да?
Явно, да.
А у мене щось непонятне. Я теж щось тяну, але не знаю що.
Хто там?
Я може гілляку якусь. О, в тебе диви, який окунь гарний.
А, удар, а ні.
Ото бачиш, походу ми йому губу одриваємо.
От такий окунь. О, ти диви, який жирний.
Ну, хорош.
Жирний, наїдений. А ну давай. Геть звідси.
А, я тут ракушку з водорослями тянув.
На міляку, поняв? Без покльовки.
Отож вони там, короче, й дубасять ті окуня.
Я цікаво дуже, я закинув, отпустив шнур і шнур видуло, поняв? І почав тянуть, і силікоху потягнуло вліво. Ну, поняв? Шнуром.
Міг ще взяти, коли я падала силікошка.
Ні. На першій проводці не було нікого. Силікоха пішла вліво, і на цьому він її взяв. Подобрав. О, отак от шнур ліг, поняв, дугою вліво. Я йому, ну ладно, хай лягає, по дузі пройду. І окунь. Хе-хе. Оп, виходь. Виходь. Куди пішов? Хто це у мене тут такий? Опа, отакий кабасик.
Зверху посмикай. Отак. Бо ти вниз спінінг опускаєш, ти ще більше. І у мене риба.
Ладно, тут риба яка.
І у мене окунь.
Так, спочатку я покажу свого. Все, я свого випустив, можеш показувати свого.
А тепер я покажу свого. У мене ударив, поняв, не з'їв, а ударив збоку. Опа. Ось такий кабанчик. Давай, друг.
А вдоль кувшинки решил туда, понял, типа влево прокинуть.
А.
Вдоль кувшинки протягую, є. Самі кувшинки.
Пойдет.
Отака, друзі, риболовля дуплетами.
Ага.
Отакі вони київські окуні.
Що це таке? Вони не рухаються.
Кажеш, <laughs> по траві біднягу тяне. Що там, Владик, в тебе? А ну подожди, я щас поможу. О, Владоса причавив, ти поняв? Да, то він б'є.
Ну, що це таке?
І на одному і тому місці.
Владосик он рибуна зловив.
Судачка. Да, дай потримать.
Зараз. Чекай, чекай.
Принесе мені удачу.
Ну, ти силікошку сюди давав?
Да.
О, я ж кажу.
О, тримай. Хай руки рибою повоняють. Показуй свого рибуна.
Отакий. Ну, невеликий, ну, але. Як для першого, то в принципі.
Да, давай.
Є куди рости. Ой, давай.
Хтось є, хтось є. А Діма каже, щось покльовочки перестали.
Покльовочки прекратились, каже.
Подсів, без покльовки, без нічого, судачок. Хорошенький, да. Ну, приятний. Не такий, як у мене перший був.
О. Але судачок.
Але судачок.
Якщо, друзі, ви скучили за судачками, то ось і судачок.
Ей, який.
А, ні, подожди, Влада ж був судачок. Це я тут судачка сьогодні не ловив.
Ну да.
Йо-моє.
Та ти по окуням опять.
Я окуніст.
Окуніст. <laughs> Окунятор.
Доктор такий. От так от, заляпать обох.
На.
Ну ти задовбався.
А він мене ще по нозі бахнув.
Ти вічно ти своєю рибою мене ляпаєш? Не факт. Може вже зійшов, може я вже ракушку ташу.
Ну, попробуй.
А, ні, ні. Ні, походу окунь.
Окунь.
Дуже схоже на те. Ні, судачок.
А, судачок.
О, у мене нарешті судачок сьогодні.
О, ти по судаку розловився.
Наконец-то.
А то ходить, каже, а, всі половили, а я окуня.
Та ні, я окуню довольний був би більше, ніж у цьому. Диви, Івасик, чи я не знаю, тюлечка. Да ладно, ти красивий, красивий судак, чо ти? Не обіжайся. Підростеш, проклюнеш.
Так, друзі, хтось підсів. Можливо, гілляка, а можливо, мегасудак, який клюнув у нас не тим, чим хотілося би. Так, ось такий пішов додому. Ну, він тут є. Є тут гарний.
Що ти?
Поліняка. Ну, в камеру включу, но може бути поліняка.
Я пишу твою поляняку. Изначально.
Або сітка якась.
Або водолаз.
Або водолаз.
Риба.
Риба. Неактивна риба, бо клює не пойми чим.
Я б сказав, через жопу.
О, підплив до берега, почав бути активним, да?
Так, ну, покажи, і я
І ти підеш.
пішов.
Вуаля. Гарнюні. Давай, друг.
Я тільки закинув, Діма вже рибу дубасить, йо-майо. Ти даси половить чи ні?
Було схоже. А?
Ти даси мені половить чи ні? Чи то я маю тебе знімати?
Оба! Судаки!
О, Судакевич. Так, ну зараз, значить, може, що і в мене буде.
О, отпускай. Выплюнь. Фу. Фу, Жора. Отдай. Фу, отдай. Открий ти ту пасть. Тупо підсів.
Пойдет.
Опля. Отакі вони експарковські рибуни.
Руки в ряд, щоб ти понімав.
Що там? Там такий же?
Там теж судачок, да? Да. Ну, блін, він прям целенаправленно хотів її з'їсти. Я раз всік, нема, другий раз всік, нема. На третій він все-таки добрався до того крючка. Прям максимально їсти хотів. Ой, ой. Ой. О, все, пока, ладно. І поняв, недалечко. Я ж кажу, тут ось проходик, і з нього водичка виходить, і тут намило такий, як приямочок.
Там влупив.
Та перший оборот роблю сразу окунь, бабах.
Де ти того окуня знайшов?
Да не знаю, просто закинув сразу.
Ти уверен, що окунь?
Та уверен. А ні, судак.
Судак.
Що диви, як з'їв? Йо-майо. <laughs> Ти коментатор. <laughs> Давай рибу лови. Це, блін, це ще треба було ту приманку так запихати в того рота.
Добре, розбирайся, бо я тут в воді.
Ага. Оба, оба. Є, друзі. Отакий барабос. Так, давайте я хоч трошки подальше. Це риба.
Або.
Бо поначалу щось подергало, а зараз опять перестало. Може, зажопник, да.
Зажопник. Густіра.
А ну доверху. Да.
Да, кругами ходить.
Це там на викиді стоять судачки.
Я б сказав, судачата.
Ага.
Якийсь в цього такий окрас. Як то неначе берш.
А зуби є? Всі? А, непонятно.
А я там уже пішов він.
По своїм ділам.
Диви, який, диви, диви, окунь виходить. Ото там має бути хороший свал. Що, рибка?
Да?
А, давай, доставай її. Що в тебе? О!
О! Ушов. Але хтось в рота брав.
Судачок, судачок, да. Да. Нашли ми опять рибулечку. І теж, бачиш, здалека, да?
Да? Ні.
Ну, от, ну, відносно. Те десь на середині викиду, у мене взагалі там з викиду.
Ну, десь так, да.
Ще й покльовки такі хороші, так гепає прям.
У мене без покльовки, у мене просто тупо подсів, але в рот.
А. Ну цей, походу, в рота, тому що реально з покльовкою, і опять з викиду.
Я лишився.
Ну да. Та давай вже доверху виходь, чи що? Рішив все собрати. Блін, це прикинь, їх там кількість яка отаких ого.
Таракани.
Тараканов, да.
Де ваші старші родичі?
Перлим? Давай йдемо. Ти маму взяв з викиду, да?
Це щось покрупніше.
Ну, з викиду ж.
Да. Я 3 дюйма навалив на 14 грама.
Ага. І пішла рибулька, да?
І щось покрупніше. Хто це такий? Ух ти, диви. Чи це этот?
Давай її.
Ласта чиясь?
Окуня того давай. Ти судачок. Поднимай, поднимай, поднимай.
Куди пішов барбос?
Вверх його. Бо ми ж не бачимо. О, диви. Я ж казав, що заліковий тут є. Ах, хорош.
Пошли, фоткаться будемо. Я тебе вигуляю. Будемо фоткати. Якщо не зійдеш. Якщо зійдеш, звісно, тобі дорога.
Я ж казав, що залік тут теж плаває.
Опа!
Кілушечка.
А ну, давай мені фотича.
Ну це не так трохи робиться.
Це треба.
Отак, якщо я тебе так фотографувати буду, то там риби особо видно не буде.
Я поняв. Що сделаем?
Положи на пуску туди на спиннинг.
Оба! Оба! Оце цього я і хотів. Пойдет. Що ти, красавчик? Ой, який красавчик. Друзі, по-моєму, це, якщо я не помиляюсь, якщо мене не зраджує пам'ять і адекватність, то це, по-моєму, лайк.
Дальше заходь, щоб він берег бачив.
А якщо ви ще не підписані, то це, здається, підписка. Дивіться, які рибуни красиві живуть в нашому чудовому місті Києві. Ось тако його зараз. Опля! Обляпав. Ну,
Ага, здача була.
то була здача.
Друзі, хтось клюнув. І знову невеличкий судачок. Схоже на те. Давай, друг.
Ну що, друзі, будемо завершувати на тому свою риболовлю. Рибка є, рибка харчується, а рибку вдалося знайти, отримати своє задоволення від того. Тож, беріть вудки, ідіть на водойми, отримуйте своє задоволення. Ставте вподобайки цьому відосу, слідкуйте за нами. На тижні ми маємо виїхати на набережну. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!